Прийдешньої неділі дев'ятого листопада в Україні відзначається Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. З цієї нагоди у малій залі Палацу культури і творчості Горішніх Плавнів відбувся святковий концерт, який став справжнім святом душі. Працівники Палацу культури, артисти-аматори, колективи Центральної міської бібліотеки, дитячої музичної та художньої шкіл, краєзнавчого музею міста роблять все, щоб зберегти народні традиції та надалі популяризувати українську культуру.
Яскраві виступи артистів, море творчості та святковий настрій панували у затишній залі Палацу культури і творчості міста Горішні Плавні на урочистому заході до Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Талановитих людей, які наповнюють світ мистецтвом, натхненням і красою, тих, хто не уявляє своє життя без музики, живопису, театру, книги, хто зберігає та примножує культурну спадщину, дарує людям настрій і радість, привітав міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Вітаємо зі Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва усіх, хто щодня творить культуру Горішніх Плавнів. Та усіх, хто хоч і не працює в бюджетних закладах, але присвячує себе творчості у будь-яких її проявах. І зараз під час, коли загальна деградація суспільства відбувається, на жаль, ми приділяємо особливу увагу культурі як простору, який об'єднує людей, формує смисли нашого існування і дає натхнення, яскраві і складні емоції і відчуття. І я хочу подякувати вам за відданість справі, за терпіння і за віру у силу і красоту мистецтва. Дякую всім і бажаю миру, здоров'я і впевненості, що ваша праця насправді для нас дуже важлива. Зі святом!
Кращі працівники галузі культури отримали подяки від міського голови за високий професіоналізм, плідну творчу працю та радість, що дарують людям. Щирими словами вдячності привітав учасників урочистостей Анатолій Головня, начальник відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради.
Ваша енергія, яку ви вкладаєте в це, вона здатна змінити людей, вона може налаштувати на щось прекрасне. Тому я хотів би і прошу вас про те, щоб всі ці емоції, які ви даруєте, щоб вони були сповнені турботи, любові. І нехай, нехай вся ваша робота буде достойно оцінена часом, вашими колегами, вашими друзями, вашими учнями, вашим глядачем.
Наша культура – одна з небагатьох у світі, що змогла вистояти під натиском ворожих заборон і зберегти свою самобутність. Щирі слова вдячності лунали захисникам і захисницям України за їхню мужність, героїзм, за те, що вони тримають над нами небо. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів, які віддали життя за свободу нашої країни. Затим присутні пригадали, яким насиченим та яскравим був творчий минулий рік, попри війну, що намагалася закувати культуру в кайдани. Саме під звуки сирени українське мистецтво стало більш значущим, бо саме воно допомагає зберегти нашу національну ідентичність. Наша культура розправила крила, окріпла, стала ще більш впізнаваною у світі. І це заслуга людей, які продовжують працювати, зберігати та примножувати нашу культурну спадщину.
Коли у людей свято, у нас робота.
Я думаю, одне.
Приємна робота.
Да, там то одне, то я думаю, десь п'ятдесят гривень.
Хочеться привітати всіх наших колег, всіх людей, які дотичні до культури, зі святом.
Одне. А,
Нехай у нас настане мир скоріше, щоб у нас все було гаразд. І ми дуже вдячні тим людям, які зараз в окопах дають нам можливість виступити тут і посвяткувати.
культура – це те, що мене наповнює, і, і те, чим я готовий ділитись з людьми, які слухають гру мою і моїх учнів.
Культура – це не робота, а поклик душі і серця. І надзвичайно приємно, що саме за покликом душі і серця склалася така потужна команда культури Горішніх Плавнів.
Хочу привітати вас з цим чудовим святом мистецтва і культури і побажати вам в першу чергу оптимізму, Щастя, любові, радості від тої великої справи, яку ви робите, від того, що люди навколо вас стають кращими, добрішими, світлішими. І хай буде так завжди.
Сьогодні в першу чергу свято тих працівників культури, які іскрами творчості запалюють серця і ведуть за собою аматорів народного мистецтва.
День культпрацівника, да, День працівників культури і аматорів мистецтва – це для мене, мабуть, найголовніше свято, тому що я віддала цьому все своє життя. Я працюю в цьому палаці культури вже майже двадцять років, трохи менше. І я маю надію, що моїм дітям поряд зі мною також це подобається. І для них це також, хоч трішечки, але важливо. Я розумію, що в кожного свої якісь бажання ще в житті, але також культура внесла свій такий невеличкий гарний вклад у їх життя.
Насправді наша сім'я. Це свято, воно чудове, воно казкове, можна так сказати, так, для кожного з нас. Тому що ми вкладаємо дуже багато сюди. Е, наш керівник е, – це наша зірочка, на яку ми рівняємося, і дуже вдячні, що вона нас згуртовує, що вона є в нас, і що у нас такий чудовий колектив, і насамперед в нашому Д К дуже багато чудових колективів, яких ми поважаємо, любимо, цінуємо, і це свято дійсно дуже класне.
Нашу творчість нам надає наш керівник Колесніченко Ірина Валерівна. Вона надає нам цей подих, цей е, товчок, із-за чого ми хочемо працювати, ми кайфуємо від цього, і потім ми розуміємо, що ми не можемо без цього жити. Я прав?
Так.
Так.
Дають новий подих, почуття на сцені, коли ти виходиш, звісно, ти хвилюєшся, а потім вже забуваєш про все, і це як в житті дає нові краски.
Святковий концерт був надзвичайно тепло сприйнятий глядачами, які з вдячністю аплодували виконавцям.